Для виготовлення живої листівки нам знадобиться папір, ємність для замішування, вода, блендер, ложка, тканина та насіння квітів. Для початку вручну подрібніть папір на маленькі шматочки. Додайте ложку звичайного клею П В А та залийте п'ятдесят грам теплої води. Ретельно перемішайте та дайте час, щоб папір добре промок. Потім за допомогою блендера ретельно подрібніть цю суміш. Якщо ви побачите, що у вас забагато рідини, потім можна її легенько відцідити. Наша суміш якраз готова. За допомогою ложки ми викладаємо її на обрізки тканини. Можна використати готову форму, наприклад, для печива. І за допомогою ложки формуємо потрібну нам форму. У нас буде сердечко. Гарно розправляємо суміш ложкою, формуючи однорідну поверхню. Потім, звичайно, потрібно дати нашій листівці добре висохнути. Не забуваємо за насіння улюблених квітів. Посипаємо та прикладаємо ще раз сумішу. Малювати та подарувати близькій людині. Якщо її висадити у ґрунт, з неї проростуть квіти, і вона оживе.
하나, 둘, 셋.